Середа восьмого лютого на календарі. Вашій увазі випуск новин «Стрий сьогодні». Про головне очима наших журналістів уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Вітаю. Розгляд петицій звільняти чи ні Романа Волинця з посади заступника міського голови вирішуватимуть на сесії міської ради. Проект рішення у понеділок службовцям порекомендували підготувати на чергове засідання, яке відбудеться шістнадцятого лютого. За таку ініціативу проголосували дві профільні депутатські комісії. Міський голова прийматиме рішення дослухатися до стриян, які залишили свої підписи під такою петицією чи ні. Останнє слово якраз за Романом Шрамов'ятом.
Я запрошую всіх небайдужих зараз на другу годину на комісію по петиції по звільненню е, заступника голови міста Волинця Романа Петровича, яка набрала сто шістдесят чотири голосів.
Одразу після громадських зборів біля стін адмінбудівлі охочі стрияни взяли участь у засіданні двох спеціально скликаних профільних депутатських комісій. Ще раз нагадаємо, поштовхом до написання петиції була нібито відмова Романа Волинця почути голос людей, які на фоні смерті одного з маленьких мешканців Стрия та з думкою про інших діток вимагали на базі міської дитячої чи районної лікарні створити відділення інтенсивної допомоги.
Ми маємо вже готове відділення, реанімаційне відділення в районній лікарні, доросле, правда. Якщо там при погодженні зробити палату інтенсивної терапії під реанімацію і забезпечити тим там апаратами штучного дихання, можливо, там і в них щось є в тому плані. Ну, я думаю, що як рік часу воно буде це питання закрите.
Це інтерв'ю було записано ще до моменту збору підписів в єдиній системі петицій про звільнення з посади заступника, який нібито не відреагував на громадські потреби. Вже вчора автор документу заявив, питань до пана Волинця є набагато більше, бо змін реальних у сферах, за які він відповідає, каже Ігор Брик, не видно.
Петиція не може містити величезний твір чи повість, написану про е, те, що ми бачимо, що робиться в Стрию і як воно все відбувається. Але не основне питання є, наприклад, цієї е, реанімації. Питання дуже багато.
Всі недоліки, факти перевищення службових обов'язків лікарями чи вчителями Роман Волинець просить підтверджувати, інакше впливу на хабарників не буде. Колега Олег Филик, який є в опозиції до діючої влади, запропонував заступнику міського голови підготувати письмовий звіт, в якому вказати, що хотів, що зробив, що планує зробити на займаному провладному місці.
Я не хочу, щоб так вийшло, що зараз люди, які першопервинно ініціювали ці речі тут, я підписався особисто під цим. Так? Тут є щирі, тут є люди, які не, Мій колега Володимир Лойш і так далі. Тобто ми підписуємося під будь-чим, що, підписує, що, що, що отримує громада. Але я бачу, що зараз нашими руками хочуть щось зробити. Я бачу, що тут є певний політичний підтекст, величезний політичний шлейф. Роман Петрович, я до нього особисто, наприклад, ставлюся так, як ставлюся до будь-якого іншого чиновника. Я не маю ні упередження, ні позитиву, ні негативу.
Процитую закон про місцеве самоврядування: заступники міського голови призначаються на посаду або звільняються з посади міською радою за поданням міського голови. Тобто без подання міського голови сесія такого питання розглядати де-факто не може.
Керівнику міста, коли він буде на місці, запропонують прийняти рішення. Перед тим винести його на загальні обговорення депутатів у сесійній залі вже шістнадцятого лютого.
На вулиці, у мороз, хто у формі, а хто і в цивільному. Днями місцеві поліцейські долучилися до вірусного флешмобу двадцять два Push-Up Challenge. Вони прийняли виклик від Олега Поліщука, колишнього заступника начальника Стрийської, тоді ще міліції.
Стрийський відділ поліції прийняв естафету від пенсіонера Міністерства внутрішніх справ України Олега Поліщука. Долучились до флешмобу, віджались двадцять два рази на підтримку воїнів АТО і передали естафету нашим колегам, кущовому підрозділу, значить, Миколаївському відділенню поліції. Віджимаємося кожного дня по двадцять два рази, двадцять два дні.
Життя віддане книзі і людям або свято великої бібліотечної родини. Вчора в центральній читальні міста згадували про Віру Солоненко. Жінка працювала в бібліотеці чотири десятиліття, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого і до смерті. Саме вона й очолила бібліотечну справу у Стрию та розвивала галузь.
Оця назва нашого сьогоднішнього вечору спова, спомину е, життя, віддане книзі і людям, це не просто слова, набір слів. Це правда, життєва позиція, це життя Віри Михайлівни Солоненко, яка працювала з книгою.
Саме ця людина, Віра Михайлівна Солоненко, вона була віддана бібліотечній галузі і все зробила дуже багато для майбутнього розвитку цієї галузі в нашому місті. Об'єднала всі бібліотеки в єдину централізовану бібліотечну систему, сформувала сам колектив своєю інтелігентністю, шляхетністю. Вона показувала приклад поведінки, моралі, високої свідомості.
Бібліотекарі, які працювали з Вірою Солоненко, кажуть, це людина з великої букви. Власне, саме їй завдячують тим, чим нині завідують. Тому її вихованці до дев'яносторіччя від дня народження своєї наставниці не могли про неї не згадати. З захопленням розповідають про скромну, але талановиту патріотку, яка повністю була віддана справі. Вдячні пані Вірі за той досвід, який лишила по собі.
Мала чудовий голос, гарно співала, любила українську пісню. Особливо вона любила співати пісні Богдана Весоловського, якого ми тільки от недавно із забуття підняли його. Розумієте, а вона це були пісні її, її молодості, вона дуже гарно їх виконувала. І вона заслуговує просто, щоб ми її згадали, щоб ми її пам'ятали, щоб пам'ять про неї залишилася. По суті, її ім'я вписано в історію і нашої бібліотеки, і історію культурно-просвітницького життя міста Стрия, відомості про неї вміщені і в двохтомнику Стрийщина.
Крім того, вона була дуже великим фахівцем бібліотечної галузі. Ми по сьогоднішній день згадуємо е, ті е, методи, які вона формувала книжкові фонди, і формувала книжкові каталоги. І, власне, дуже багато таких елементів професіоналізму в нашому колективі ми навчилися від Віри Михайлівни Солоненко. Це людина великого авторитету, високої ерудиції, з великими організаторськими здібностями.
На вечорі спомені були присутні бібліотекарі різних поколінь, і ветерани галузі, і молодь, рідні та близькі пані Віри, її друзі та колеги, інтелігенція. І до новин спорту. Впродовж останнього тижня місцеві школярі змагалися, хто з них краще грає у волейбол. В першості взяли участь вісім команд. Усі зіграли між собою по разу. Поєдинки відбувалися в спортзалах другої та восьмої шкіл. Вчора пройшли останні вирішальні двобої. В підсумку зі стовідсотковим результатом пальму першості вибороли волейболісти десятої школи. Призові місця також посіли учні другої і шостої шкіл. Призерів нагородили грамотами, медалями і кубками. Організували волейбольну першість спільно відділ освіти, а також молоді та спорту Стрийського міськвиконкому. Цікаво знати, нову рубрику відтепер щоп'ятниці будемо пропонувати вам. Розпочну з приємних вістей. Від початку дві тисячі сімнадцятого в місцевому пологовому будинку народилося сто тридцять сім діток. За минулий рік у Стрийському відділі реєстрації зареєстрували сімсот дев'яносто п'ять дітей. В шістнадцятому році нову сім'ю у Стрию створило майже п'ятсот молодих пар. Від початку нового року шлюб зареєстрували двадцять чотири пари. Це все на сьогодні. Настав час прощатися. Нагадую про нашу інтернет-сторінку телелан крапка ком крапка ю а. На ній дивіться новини, а також у Фейсбуці. Номер редакції чотири двадцять два дев'яносто сім. Побачимось.
На четвер синоптики у нашому місті прогнозують хмарну погоду, вдень сніжитиме. Температура повітря від восьми до шести морозу. Вітер у західному напрямку дутиме зі швидкістю чотири-п'ять метрів за секунду.